Вітаю! Сьогодні ми з вами приготуємо закусочний торт «Чоловічий каприз», або іще його називають «Чоловічі мрії» з копченою курочкою, грибами та без майонезу. Адже найзапеклішими шанувальниками м'ясних продуктів вважаються саме чоловіки, тому цей салат названо в їхню честь. І хоча на святковий стіл салатів і закусок існує безліч, саме поєднання часточок томатів, грибочків та копченої курочки є щось дуже доречним. Отож, господинки, давайте здивуємо наших чоловіків. Спочатку нам потрібно приготувати гриби. Ми беремо шампіньйони малесенькі, вони будуть слугувати нам прикрасою нашого тортика. Тож на розігріту пательню наливаємо трішечки олії та додаємо наші грибочки. Мені захотілося їх приготувати ціленькими, тому їх потрібно обжарити з кожної сторони. А так як грибочки іноді пускають воду, будьте обережні, щоб вони вас не обпекли. Обжарюємо їх дві-три хвилини з кожної сторони потрошечки. В кінці додаємо часникову сіль або часник і сіль. І ще я додаю декілька грам мусхасунелі, вони теж дають певний смак. Наші грибочки готові, але мені хотілося додати певну кислинку. Можна додати ложку вина білого або червоного. Викладаємо охолоджуватися наші грибочки, а решту грибочків ми дрібно нарізаємо. Далі подрібнюємо цибульку, нам її буде потрібно приблизно двісті грам, дрібно. Тоді ми будемо відчувати тільки смак, а не саму цибульку. На сковорідочку додаємо трошечки олії, можна вершкового масла, та викладаємо нашу цибульку піджаритися. І не обов'язково, щоб цибулька стала золотистою. Саме головне, щоб вона була прозорою. Додаємо нашинковані грибочки. В процесі приготування додаємо сіль, перець, також можна додати чебрець та паприку. Готуємо до випаровування вологи. Далі нам потрібно одне копчене стегенце. Ми розрізаємо, відділяємо кісточку. Щоб легше нарізати м'яско, спочатку я знімаю шкірочку. Її ми будемо подрібнювати окремо.
Ну, якщо не бажаєте, можете її не додавати, але сама копченість знаходиться саме в шкірочці, тому як же її не додати? Отже, добре подрібнюємо наше м'яско. Я нарізаю спочатку м'яско ось такими полосочками, потім їх розріжу і постараюся нарізати кубиками. Ну, в певній мірі кубики виходять так собі. Далі готуємо заправку. А так як у нас торт, то будемо називати її кремом. Тож, для крему нам потрібно вершковий сир або маскарпоне, або інший сир. Додаємо вершки та дрібку солі для смаку. Саме сіль підкреслить смак сиру в нашому кремові. Отож, збиваємо. Дивіться, яка чудова текстура у нашого крему. Дуже смачно. Все готове, і ми починаємо збирати наш торт. Сьогодні замість соленого крекеру, який я використовую завжди, я буду використовувати ось такі вафельні коржі. Корж викладаємо у форму та змащуємо нашим кремом. Я роблю це за допомогою кондитерського мішечка, тоді крему йде якнайменше, і торт наш не буде таким жирним. Тоді ось так за допомогою ложечки рівномірно розмащуємо наш крем. Наступним шаром у нас йдуть гриби. Ми розділяємо їх на дві частинки і першу частинку викладаємо зразу на наш крем. Шар грибів добре розкладаємо по всій поверхні та утрамбовуємо. Далі знову йде вафельний корж, викладаємо його зверху на наші грибочки. Добре його ущільнюємо, щоб не залишилося повітря. Ну і далі йде наш крем. А я тут заговорилася і поставила м'яско. Щоправда, на смак торта це зовсім не впливає. Єдине, що в розрізі хотілося би бачити спочатку білий шар нашого крему, а потім м'яско. Отож, ми викладаємо наше м'яско, добре все утрамбовуємо. На один шар іде повністю одне стегенце. Ну і що ж робити? Викладаємо шар нашого крему. Отже, цей жіночий язик все робить навпаки.
Наш крем вирівнюємо за допомогою ложечки. Головне, щоб він був повсюди, повністю покривав наше м'яско та обов'язково краї. І сюди ж зразу ж після м'яска і в нас ідуть грецькі горіхи. Я їх трошечки потовкла, вони різного розміру, вони і дрібненькі, і крупніші. Горішки тут дають свій відтінок смаку. З горішками відчувається якийсь такий закінчений смак нашого тортика. Верх горішків ми накриваємо нашим вафельним коржем та вичавлюємо іще певну кількість нашого крему. За допомогою ложечки знову розтираємо по всій поверхні. Далі ми знову готуємо шар з наших грибочків, верніше цибульково-грибова. Але пахне це щось неймовірне. Додаємо дрібку усхисунелі. Насправді уже хочеться з'їсти цієї грибної начинки одну та другу ложечку. Але тримаємо себе в руках. Далі знову йде наш вершковий крем. І останній акорд, знову ж таки розрівнюємо наш крем. Зверху нам його потрібно накрити харчовою плівкою та дати постояти декілька годин. А ще краще на ніч, тоді наші всі продукти так поділяться смаком. Тепер перед подачею ми виймаємо наш тортик. Добре, що ця форма була роз'ємною. І ще допомагаємо добре ножичком, щоб не відслоїлися частинки. І ось так, трошки покрутивши, ми забираємо форму. Якщо ж ви використовували форму, яка не знімається зразу, то можна використати тепленьке полотенечко і за допомогою цього сир трішечки розтопиться і форма зніметься краще. Далі я буду для прикраси використовувати грибочки, які приготували ми з самого початку. До речі, їх можна приготувати і в самому кінці, перед тим, як будемо прикрашати наш тортик. Наші грибочки можна порізати на половинки або, як я, прикрашати цілими. Далі буде теж задовільно прикрашатися помідорками. Якщо у вас чері дуже маленькі, їх можна поставити ціленькими. В мене трошки більші, тому я їх на половинці розрізала.
Ну і в самому кінці для кольору і певного смаку пікантності я прикрашаю наш салатик руколою. Довгий час я її не любила, але одного разу спробувавши певний сорт, який мав певний горіховий смак, я тепер її обожнюю. Але раджу прикрашати наш тортик грибочками, помідорками і руколою саме перед подачею, щоб наша зеленушка не пов'яла і, самі розумієте, вигляд буде вже не те. В кінці наш тортик «Чоловічий каприз» ми притрусимо кунжутом. Можна чорним, можна білим, який вам більше до вподоби. Красота неймовірна! А який смак в повітрі! І курочка, і грибочками пахне, і дуже гарно наш кожний шар видно тортику. А якщо під рукою у вас будуть крекери і ви заміните вафельні коржі крекером, це буде теж дуже смачно. Отож, повторюся, салатів та закусок на святковий стіл є дуже багато, але ми приготували найсмачніший торт «Чоловічий каприз». Збережіть рецептик.